Добрий день, шановні. Ви на каналі Роздуми. Перед вами Аркадій Горбунов. І сьогодні новини світу, Німеччини, України і так далі. Ну, які новини? Головна новина — це демонстрації на Україні проти закону Зеленського про НАБУ. Ну, НАБУ — це незалежна організація, яка бореться з корупцією у вищих ешелонах влади. І Зеленський вирішив їй підпорядкувати Генеральну прокуратуру, а так як генеральний прокуратор підзвіт, прокурор підзвітний йому, то і НАБУ буде підзвітне, так би сказати, корупціонеру Зеленському та його банді. Ну, що цьому передувало? НАБУ було створене у дві тисячі п'ятнадцятому році при Порошенку на вимогу М В Ф, ну, грубо говоря, Європи, тому що Україна йшла в Європу, а при владі була банда Порошенка, ну, вороги народу. Ніхто не хотів її приймати в Європу. Ну, представте, банда. Коли Порошенко прийшов до влади, Україна була на предпослідньому місці в Європі. Ну, при Януковичу була. А Порошенко добився, що в нас хотілося на соте місце в світі, там уже за Європу розмови нема. Ну, Європа сказала, хоч створіть НАБУ, яке буде розслідувати цих всіх чиновників, там, ну, НАБУ може і завести кримінальну справу і проти президента, там т д т п. І були кримінальні справи, наприклад, проти, як справа рюкзаків Авакова, до речі, Аваков десь дівся, невідомо, там проти Насірова, газ, газ видобування там, ну, Пашинського, там, ну, НАБУ працювало, хоч там кажуть, воно там було близько, це Артем Ситник, перший голова НАБУ був, було близько п'ятисот справ. Ну, свою роботу, так би мовити, худовалко робили. Потім там став Кривоніс. Ну, Кривоніс, я не знаю, там теж було двісті там справ, вони заводили справи. Ага. І справа проти Порошенка, і та, і той Ситник заводив справу проти Порошенка, і цьому НАБУ справу. Ну, там проби ніде справи де ставить на цьому Порошенку. Там, ну, звичайно, вони задають. На Князєва заводили вони справи, там багато справ заводили. І що далі відбувалося? Коли Чернишова почали тягати, а це кум чи приятель якийсь Зеленського, це щоб створював Міністерство єдності, і почалися негаразди в НАБУ.
Ну, вони не тільки там Чернишов, багато з депутатів вони завели кримінальні справи. На багатьох депутатів завели кримінальні справи. І наш вирок Зеленський вирішив підпорядкувати НАБУ. Хоча воно було. І після цього пішли по протести. Страшні протести, вийшли. Ну, що мене тут дивує? Коли знищували соціалку і е, знищували пенсію для людей, оставили пенсіонерів без пенсії, літніх людей, нікого це не хвилювало, ніхто не вийшов на протести. Ну, це, мабуть, треба було, щоб виповзали пенсіонери на милицях, там рачки виповзали на протести. Ну, факт то, хоча всі молоді, що зараз вони теж будуть старі, будуть жити без пенсії на старість. Ну, суть не в цьому. Вийшли нарешті. Ну, що дав цей Майдан? Во-первых, вийшли молоді всі, вийшли, ну, скандували «Зеля чорт». Ну, там кажуть, там картонний Майдан, там ще щось там. Я вважаю, це, це що це показав Майдан? Зеля чорт, це банда при владі. Ну, чорт — це рівнозначно ворог народу. Його треба негайно звільнити. Ну, кажуть, Зеленський ви, ви, видав уже другий закон, ну, що заперечує той закон. Ну, а там оставив пункт, пункти, що детективів НАБУ повинні перевіряти на детекторі. А, до речі, Чернишов аж тікав за кордон від НАБУ, а потім його повернув. А, потім була ще така фірма Ц П К. Це був волонтерський союз, який боровся теж із, коротше, з корупцією. Голова Шабунін. Ну, що там творилося? Ну, спочатку він у дві тисячі дванадцятому створив, він на волонтерських засадах працював, а потім почав отримувати у дві тисячі тринадцятому році гранти із С Ш А, Нідерландів, з Європейського Союзу, почав отримувати гранти. І пішли негаразди, почали розслідування, стали казати, що він нецільово якийсь Пинзеник виступив. Ну, це, виходить, він сам корупціонер, цей Пинзеник, коротше. Сказав, що начебто, коротше, этот, він ці гроші приганяв якимось підприємцям. Ну, потім виявилося, що це наклеп. Потім вони наняли актора якогось американського, який змонтував випуск новин і там виступав, що Ц П К це буде саме розслідувати в Америці корупцію, а потім вияснилося. Ну, коротше, там натиск на Ц П К був страшний. І останнє, що було, хотіли на Шабуніна посадити за те, буцімто він там побився, чи побив якогось журналіста. Там, ну, це була чистої води провокація, подібно до Пинзеника та оцього актора, там, я вже забув його фамілія, якогось коміка наняли там. Ну, вони зв'язки усіх коміків, мабуть, зв'язки якісь там. Ну, суть не в чому. В чому суть? Оці вбивство Портнова.
На, на- атака на НАБУ, на Шабуніна, на Ц П К – це все ланка од- одного ланцюга. Що їх об'єднує? Шабунін теж копав під корупціонерів у виш- вищих ешелонах влади. Особливо П- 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 Порошенка. Ц П К були справи на вищі ешелони, там, на всіх, там, на генерального прокурора, там, на Вовка, там, якогось там прокурорів, там куча справ. Ну, вони всі кор- корупціонери. До любого підходь на Україні прокурора, судді, там, він корупціонер. Ну, це дев'яносто дев'ять. Там, і, і Порошенко в Ц П К, короче, фігурував. Тоже там же ж в нього куча кримінальних справ. І в НАБУ теж був Порошенко, його тягають там, Чернишова цього, за- там оборудки там страшні були з землею, там, ото, короче. Ну, вони не врахували те, що вийде, вийдуть люди, молодь. Ну, фактично діти вийшли, там, дівчата там, вийшли п'ять тисяч, потім десять тисяч, я не знаю, скільки вийшло. Головне, що вийшли. Кричали: "Зеля чорт". Що робить Банкова? Чорти що роблять? Посилають чортицю Безуглу. Безугла прибігла, хотіла навести, так говориться, тінь на плетінь. Коротше, хотіла перевести гнів народний на Сирського. Кричала, що Сирського треба звільнити. Ну і мало того, що вона добилася звільнення, коротше, там, Залужного, тепер Сирського там. І Банкова, це, Зеленський каже, почав кричати, що це російський вплив. Це росіяни мутять. Хоча хто такий Зеленський? Зеленський сам російський агент. Він продав південь за, за кору- як приклад корупції гігантської. Пі- Ну, йому дав Путін хабаря п'ятдесят мільярдів доларів, щоб продати, щоб окупувати південь. І зробив з задоволенням, Бубочка в Омані отримав ці п'ятдесят мільярдів. І, так би мовити, продав південь. Ну, за хабар п'ятдесят мільярдів доларів. Чому, чому його і не звільняють? А, а чого була оця, як так би мовити, павутина? Коли вони вбили Портнова, ну це розслідування, якщо узнають там, ну я думаю, це С Б У. Малюк там оцей там замішаний, всі оці, коротше, убили Портнова. Убили його за те, що він от копав під оцих посадовців, під Порошенка. Може, Порошенко і фінансував це все. І потім операція "Павутина". Я думаю, ця операція "Павутина" була, щоб відвернути увагу від Портнова. Всі почали балакати вже тільки за цю павутину, там, забули за Портнова, хоча це ланка одного й того самого.
ланцюга. Це Портнов, Шабунін і НАБУ, яке підчиняється тільки, до речі, воно під Кабінетом міністрів, Верховній Раді там підзвітне. Воно не було так уже повністю незалежне, це. Але хотів взагалі підім'яти під себе Бубочка, щоб уже красти безнаказано. Щоб оце вже творить, там оце чорне, давить людей, там от, все, щоб йому було безкарно. Ну, як бачите, він не врахував народ. Я говорю, це мало вийшло. Повинні вийти всі. Не бояться там Т Ц К, не Т Ц К, вийдіть усі, мільйони. Я зараз дуже жалію, що не на Україні, я вийшов би, був би там. І привів би всіх своїх. Ну що, всіх своїх друзів привів. Ну що далі? Які ще новини? Ну, новини які тут. Ну, на Краматорському напрямі, коротше, була така курйозний случай, коротше, там передавали наші солдати, командири, що рашисти вже атакують, то вони на мотоциклах атакували, та на ослах, тепер атакують рачки, перевдіваються в собак, ну, одівають оці хутра, наверное, собак, що похоже собак, і біжать рачки там, ну, ззаді стоять там заградотряди з автоматами, вони біжать ото туди, думають, хоч так, хоч так уб'ю. уб'ю. Ну, ще була така новина, Нікополь, в Нікополі пасажир кинув гранату таксиста. Ну, я не знаю, там перепалка, може, таксист там правий, там не правий, хто там правий, не правий, не знаю. Ну, факт тот, що пострадало тільки авто, там ніхто не постраждав, ну, кинув гранату. Ну, скоро буде, наверное, граната <laughs> повно повна Україні. Новини, коротше, Трамп сказав, що Європу там, коротше, з'їсть еміграція, коротше. Еміграція зруйнує Європу, Маск підпрягся, це вони вдвоєм, вдвоєм кажуть, що, ну, Трампу, коротше, это, Європа муляє, емігранти мулять, він же в себе в Америці виживав іммігрантів, тепер до Європи добрався. Хоча б стало більше емігрантів в Європі. А яких? Американців. Тікають з Америки в Германію, просяться від Трампа, від, ну, це там найнижчий рейтинг. Ну, яке завдання? Трамп враг народу, це погіршувати становище трудящих. І зараз дуже в Германії багато появилось, коротше, американців. Тікають від політики Трампа. Ну, виступав Малюк. Ну, Малюк прийшов, там оце ж теж був на цьому. Я думаю, та тут Малюк сам такого не ожидав. А хто такий Малюк? Це ж кишеньковий цей директор С Б У цього Зеленського, там він працює на Зеленського. Ну, він сказав, питають у нього, який російський слід там у НАБУ. А він каже, та там Гусарова ми арестували, якийсь Гусаров був там, який працював з НАБУ. Там, ну, коротше, сон рябої кобили, так би мовити, там, що там за Гусаров, що там, коротше, це там. Ну, і Зеля, як би говорити, відновив там, коротше, другий вже закон, що незалежне, але опять там відновив, а там, коротше, хитрий клоун каже, все равно Генпрокурор може затребувати діло з НАБУ, на кого вони завели, для ознайомлення. Ну, це підпорядкований може затребувати. Ну, тоді вони, хай НАБУ має право на, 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 на свій розгляд, коротше, тут, давати прокурору на розгляд, не, не давати там, коротше, там це хай на їхньому розгляді так і буде, коротше, там. І детектор брехні, щоб проходили всі співробітники НАБУ на детекторі брехні. Ну, як, ну, НАБУ там, там давно і так є цей детектор брехні, без Зеленського, так би мовити. Ну, ще, коротше, затіпався цей е, Зеля чорт, як на сковородці, така говориться. Ну, що, як ви знаєте, там ка- ка- ще конфлікт був, війна там маленька, там на Камбоджі, Таїланда, там пограничний, ну там ще не демаркували кордон, там невідомий кордон, там був якісь постріли, там ото, етот. Ну, це такі новини ми маємо наразі. Слава Україні, Зеля чорт. Надіюся, що згинуть всі вороги. І дай Бог, що виходили на мітинги, не вийшли там діти, а вийшли всі мільйони. Не там дві, п'ять тисяч, не десять, мільйони повинні по всіх містах. В моєму Запоріжжі повинні виходити. Надо скинуть негайно агента Росії, ворога народу Зеленського. Негайно скинуть його і судить. Бажано утилізувати. Все. До побачення. Слава Україні! Зеля чорт.